Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Директор Ц Р У двадцять шостого вересня таємно надав президентові тридцять п'ять прізвищ московських агентів на ключових посадах у владі України. Пише військовий Бабич. десять із них він перевів на інші посади, двадцять п'ять працюють надалі у держструктурах. Йому пояснили, що до НАТО країну, у якій відкрито діє ворожа агентура, не приймуть. Він не хоче їх звільнити чи не може. А у піврічному звіті Ц Р У, представленім президентові Байдені третього червня дві тисячі двадцять четвертого року, у пункті три Україна розділу чотири Європа союзники зазначається: рівень проникнення розвідувальних структур Російської Федерації у систему державного військового управління досяг рівня повної оперативної та перспективної поінформованості щодо рішень і планових дій керівництва України. Пише телеграм-канал та Зе Інформа зі слів волонтерки Лесі Поруцької-Сакович, яка підібрала усю інформацію. Крім того, Ц Р У має папку Залужного, де здані усі зрадники. Глава Ц Р У вже двічі рекомендував Зеленському позбавитись від Єрмака. Третього попередження не буде. Країна програє через це. З початку війни Україна зіткнулася з серйозною демографічною кризою та нестачею військовослужбовців. Чисельність населення скоротилася з сорока двох до двадцяти восьми мільйонів. Також за перші чотири місяці двадцять четвертого року в Україні відкрито понад десять тисяч справ за звинуваченням у залишенні військової частини або місця служби, за сім тисяч справ щодо дезертирства Ля Репабліка. А ось так вони ховають сліди корупції. Міністерство культури та інформаційної політики перейменовано на Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури стане Міністерством розвитку громад та територій. Офіційна інформація. За всієї зовнішньої недолугості і комізму дії Шмигаля, утім, криються значно прагматичніші речі. Перейменування тягне за собою організаційну ліквідацію величезного масиву внутрішніх документів, які стосуються рішень щодо розподілу перерозподілу бюджетних коштів на приблизну суму близько десять-дванадцять мільярдів гривень. Знищені будуть документи, які приховують безпосередніх організаторів і виконавців дії, що призвели до їхнього нецільового використання. Згодом довести причетність конкретних чиновників буде просто неможливо, резюмує телеграм-канал ТЗ-Інформ. В той же час міністр закордонних справ Сибіга відкликав з Грузії тимчасово повіреного України Харишина, то той закуповував у посольство пральні машини. На думку українського міністра, той не розумів реалій дипломатії держави, що воює. А служба охорони президента, яка закуповує нові авто та імпортний коньяк ящиками, розуміє реалії держави, що воює, зазначає телеграм-канал. Влада Зеленського краде в особливо великих розмірах, бо за судимостями не мобілізують, із сарказмом пише потужний оптиміст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.